Прийшли ми на заправку. Приїхали, склеп, йомаю.
Склеп, ти на цвинтар, блядь.
Я пальцем, бляха, ти просто.
Зніми, закривав двері рано.
Ну да. Так, ми приїхали.
Це наш перший репортаж з Кракова.
Так, приїхали сюди.
В аеропорт прилетіли на машині.
Це майже <laughs> як хитро.
Та. Йдемо, нам сказали пів кілометра йти до терміналу 1.
Добре. От тут це щось тут.
Будівництво.
Що тут за швидка якась.
Треба купити, може, собі, типу, квиток. Типу, треба філки сунути.
Ні-ні-ні-ні, чекай, що нічого не суть, хоче, знаєш. А от дрон. Запхай.
Поняв, блядь? Їдемо з аеропорту в місто. І такі то в нас діла. Їдемо, не знаємо, куди їдемо. Ну, ми подивимося, коротше.
Краків їдемо.
Та понятно, що в Краків. Походили по аеропорті, не розібралися, взагалі в ньому ніфіга.
Літаків нема, короче.
<laughs> Літаків нема, да. Літаки пропали. Нам каже, нам краще тако пішки походити.
А що на нічого не?
І так. Ми в Кракові. Fuck yeah.
Ми купили карточку, зараз настроїмо інтернет, будемо дивитися.
Нам помогла українська дівчинка з Тернополя. Така, коротше, весела, і вона так рже.
Соломію. Йдемо вверх.
Не виразив.
Так, ми зараз тут йдемо, подивимося на всякі сувенірчики, що ти базар.
Базар, базар. Типа, львівський ярмарок новорічний. 20 злотих, 35 злотих.
40 гривні?
Банки.
Да. Приїхали, та йдемо, йдемо в хостел. <laughs> Краків, Лодзь.
Та поспимо, віддихнем.
Ну. В принципі, ми і так нічого не будемо купляти.
Ну да.
У нас таке саме все є. Правда?
Ну, типа, але не Краків.
Подорож без білету.
Наша екстремальна подорож продовжується. Ми тільки що без білета походили по церкві. Чувак сказав: прошу, прошу білета, ми типа його не поняли.
Що?
А жартую. Там нас, в принципі, ми ще нічого не стратили.
Вони є, але. Хоч.
Значить,
Короче, хочемо хавати, не можемо знайти де похавати.
нам треба з розеткою і недорого.
Короче, місто класне.
Світить так довго, я не знаю.
У нас тут пише навіть коли трамвай приїжджає.
Нічого. У нас теж є, але ніхто не пише.
Але воно не пише.
Ми вже трохи тут поїли, взяли Big Mac меню, але ми в Бургер Кінгу. Тут якось воно по-іншому називається. Всім смачного апетиту.
Так.
Ходимо, наливаємо скільки хочемо. Я думаю, треба буде пробити фляжку.
На халяву. <laughs> Так.
І з фляжками позаходити сюди. Так і зробимо.
Коротше, ходимо по вокзалі, шукаємо.
Взяти.
Завтра доїхати до Освенціма.
Так, йдемо ми в хостел.
Вже де не хочемо гроші тратити на трамвай, прийдемося. Люди нормальні, спілкуватися люблять. Їли по мінімуму.
Водички напився, так даївся.
Водичкою наїлися.
<laughs>
Льоду сюди можна було багато взяти.
Чи їх можна на воду так намахати, як не знаю.
Таку машину з фріба поставив. Та би реально в кульок взяв. От ми тут. Нам треба.
Ми йдемо.
От сюди.
Сьогодні 14 лютого, 7 година. У нас 7 в Україні 8. 4 години до того, як будемо знати, чи мир, чи воєнний стан. Ми в Польщі.
Все закрите. Сама година. Реально, двоє тупо пусто.
Зараз зробимо фото.